Добрий день, любі малята! Рада знову всіх вас вітати. Справ у мене дуже багато, але сьогодні буду вам я щось дарувати.
Що нам осінь принесла?
Яблука рум'яні і пахучий мед,
Що нам осінь принесла?
овочів різних повний город,
Що нам осінь принесла?
хлібця золотого на цілий рік.
Яка щедра й багата осінь. Там, де осінь походила, щедро все так породило.
Запрошую вас на город. Пригадай, що тут росте? Назви одним словом. Чуєте? Хтось іде до нас.
Добрий день, вітаю вас, радий на городі бачить вас. Я пан Гарбуз, довгий вус, на городі головний, пан шановний. Раз до мене завітали ви, тож пограєм в ігри овочеві.
Погляньте, скільки на городі виросло овочів. А чи знаєте ви, як вони називаються? Давайте пригадаємо разом. Це помідор, молодці. А це хрумка капуста, звісно. А це червоний та жовтий перці. Червоний буряк вітає вас. А це бараболя або картопля. Зелений огірок, помаранчевий гарбуз, кабачок та веселі морквинки. Дітки, бачите, скільки різних овочів? Давайте їх розкладемо в кошики за кольором. Починаємо. Помаранчева морквинка йде в помаранчевий кошик, молодці. Кабачок у зелений. Правильно. Огірочок теж зелений кошик. А червоний перчик, звісно, до червоного кошика. Молодці. А в який же кошик жовтий перчик? Правильно, в жовтий кошик. Помідорчик до червоного кошика. Молодці. Картоплинка до жовтого кошика потрапляє.
А помаранчевий гарбуз прямує в помаранчевий кошик. Капусточка, звісно, до зеленого. Молодці діти!
А завершити нашу зустріч пропоную малюванням, створивши свого красеня, пана Гарбуза. До роботи!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.